В тебе вже є в арсеналі бюджетні котушки і ти бажаєш перейти на більш високий рівень фідерної ловлі, або хочеш зібрати фідерний комплект і не можеш визначитись, яку саме котушку обрати. Чи просто тобі потрібна міцна та надійна котушка високої якості. Тоді дивись і слухай. Саме сьогодні ми і поговоримо про такі катушки. І не забувай про вподобайки. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами я, Олег Демченко. Сьогодні у нас огляд на класну серію фідерних котушок від торгової марки Flagman, а саме Mantaray XPRO Feeder. Серія Mantaray XPRO складається з трьох котушок. Перша, сама маленька, це Mantaray XPRO Feeder 3500, друга Mantaray XPRO Feeder 4500 і третя, сама велика і сама міцна, це Mantaray XPRO Feeder 5500. Усі котушки з цієї серії надійні, потужні та легкі, тому що корпус і ротор виконані з легкого і міцного вуглепластику. Мають плавний та м'який хід, а всередині встановлені 9 підшипників закритого типу, які виконані з нержавіючої сталі, що запобігає корозії. Вдосконалений кулісний механізм з системою S-Curve Oscillation забезпечує якісне укладання жилки або шнура. Ролик укладача жилки покритий нітридом титана та має систему антитвіст, що перешкоджає її перекручування, тобто жилки. Низькопрофільна алюмінієва шпуля оснащена двома круглими металевими кліпсами для фіксації двох дистанцій. Вони різного кольору. Одна чорного кольору і друга некрашена білого. Також ми бачимо м'який і плавний фрикціон. Точена алюмінієва ручка угвинчується безпосередньо в головну шестерню, що виключає люфти у цьому вузлі. Кноп котушок виконаний з матеріалу Єва, дуже зручний та забезпечує надійний хват. Розглянемо кожну котушку окремо і я розповім про їх технічні характеристики, а також під які вудлища вони краще підійдуть. Перша котушка, сама маленька, Mantaray XPRO Feeder 3500. Передаткове число в неї 5,1 до 1. За один оберт котушка вимотує 75 см жилки або шнура. Вага котушки 282 грами. Рекомендовано використовувати з вудлищами класа Light та Medium в довжині 3 метри, 3,30 та 3,60 з годівницями вагою до 100 грамів.
Котушка в розмірі 4500. Передаткове число 5,1 до 1, таке ж саме, як і у попередньої. За один оберт котушка вимотує 84 см жилки або шнура. Вага даної котушки 312 грамів. Рекомендовано використовувати з вудлищами класа Medium та Heavy в довжині 3,30, 3,60 та 3,90 з тестом до 110 грамів. І сама велика і потужна котушка з цієї серії – це Flagman Mantaray XPRO Feeder 5500. Дуже міцна і тягова котушка і має передаткове число 4,3 до 1. Така потужна робоча конячка, яка спроможна тягати годівниці до 200 грамів. За один оберт котушка вимотує 82 см. Рекомендовано використовувати з вудлищами класа Heavy та Extra Heavy в довжині 3,90, 4,20 та 4,50 із тестом до 200 грамів. Ця котушка гарно підійде для рибаків, які рибачать на річках з швидкою течією, які використовують годівниці від 150 до 200 грамів. І наприкінці невеличке резюме. Котушки Flagman Mantaray XPRO – це потужність, сучасний стильний дизайн, надійність і довговічність. Я вважаю, що ви обов'язково зможете підібрати собі котушку під ваші умови або потреби. Якщо вам сподобався цей файний огляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був Олег Демченко. Всім пока!